Вітаю! В ефірі програма Security Talks і нашим гостем сьогодні є Олександр Чернов, головний науковий консультант Дослідницької служби Верховної Ради України. Пане Олександре, вітаю вас. Дуже приємно з вами поспілкуватися, тим більше, що ви маєте досвід дипломатичної служби, були аташе з питань оборони в трьох країнах, да? Пакистані, Ізраїлі, Єгипті. Да? Тому я гадаю, що знаєте багато про різні нюанси озброєнь та військової техніки. І е, запитати я перше питання хотів би вас е, передусім про втрати ворога, е, який прийшов до нас з великою війною. З чим би ви пов'язали ці втрати і як вони вам здаються, як їх можна взагалі оцінити?
Доброго дня, дякую, що запросили на вашу передачу. Е, питання стосовно чому такі втрати в російської сторони, я вважаю, ну, є питання, пов'язане з тактикою використання Збройних сил. Но я би хотів сказати на той момент, на який менше звертають увагу. Мені здається, що те, що відбулося на начальному етапі війни, це свідоцтво глибокого провалу розвідок як Російської Федерації, так і, я вважаю, за масштабами не менш великий провал і розвідок західних. В якому контексті? Так, вони розуміли і очікували, що буде війна, і, напевно, давали б відповідні сигнали, но досить погано оцінювали бойовий потенціал українських збройних сил, налаштованість українського суспільства до відсічі, досить некоректно, на мій погляд, оцінювали спроможності наші, і в тому числі військово-політичного керівництва для організації збройного опору. І це все привело до того, що росіяни вважали, що вони заїжджають на три дні і будуть квіти, а на Заході давали нам три дні, чотири дні для того, щоб ми відбилися, ну, і щоб з нами було, як то кажуть, питання закрито. Цього не відбулося, ми, ми підготувались. І, і, звичайно, що ті входження тими колонами, то відомими там і таке інше, воно все призвело до того, що маємо те, що маємо. І надалі, і надалі, так як машина військова, вона досить бюрократична, досить довго вони переналаштовувалися на нові методи, тактику ведення збройної боротьби.
А в цьому контексті чи можна стверджувати або передбачати, що технології нашої зброї, в тому числі західного виробництва, яка опинилася в Збройних силах України, взагалі в силах оборони, що вона перевершує насправді російські технології? Чи це буде така занадто перебільшена думка?
Значить, що можна сказати? Про це, це відомий факт. На, на начальному етапі ми воювали, в общем-то, радянською зброєю. Вона була краща, гірша, відмодернізована, не дуже модернізована і не досить. І в технологічному плані на начальному етапі росіяни нас переважали, це однозначно. У нас були деякі засоби там для ведення боротьби з танками, ну і таке інше. Насправді дуже великі були прогалини по лінії П П О, по лінії авіації, хоча це чудо, що наша авіація і наші протиповітряні оборони зараз надійно, досить надійно оберігають небо. Однак, да, це досить велике. Згодом, після того, як не зразу, але через певний час, як на Заході зрозуміли і оцінили опір України до збройної боротьби, готовність боротися будь-якими засобами, ми почали отримувати уже більш якісну військову допомогу. І на сьогоднішній день ми по-різному можемо оцінювати надходження тої зброї, тої техніки, яка до нас іде, сроки, кількість її, якість. Однак це беззаперечно можемо сказати, що без цієї допомоги, без цих, без цих новітніх, достатньо нових рішень, ми б, напевно, не змогли би добиватися тої ефективності. Ну, відомий факт е, про е, гаубиці три сімерки, да, які, ну, мають досить високу точність враження. Велика кількість новітніх САУ отримали ми з хорошими характеристиками. Все це дозволяє на, ну, в общем-то, зменшувати кількість пострілів для досягнення влучності, а слідовательно спрощує нам логістику, спрощує нам можливість постачання. Ну, не треба не десять снарядів поставляти, а три для, для враження тої цілі і так далі. Однак, звичайно, проблем хватає.
Втрати ворога, вони вплинули на морально-бойовий дух російського війська?
Морально-психологічний стан, як стверджував Клаузевіц в своїй роботі тисяча вісімсот шостий рік, де він оцінював, чому підготовлена пруська армія була за місяць розгромлена непідготовленою французькою, він каже, що головним тут був морально-психологічний, моральний стан французів, які запалені революцією, як в громадний каток розкатали пруську армію. Я думаю, що морально-психологічний стан українського війська – це якраз, ну, дуже важлива складова, яка нам допомагає захищати нашу батьківщину. Що стосується росіян, на жаль, мені здається, що Що ми не можемо говорити про сталий морально-психологічний стан, однак існують певні наративи, певні установки, якими, ну, як скажемо, користується російська пропаганда для того, щоб переконати своїх військових в справедливості, в доцільності, в правильності цієї війни проти України. Ну, наскільки вони спрацьовують? Ну, поки спрацьовують, ви бачите, що і вдається мобілізацію провести, вдається їм набрати людей. Думаю, що ресурс мобілізаційний, людський у них все-таки є. І ще одна проблема, ви розумієте, для нас людина цінність, про це говорять вже не я один, про це говорять багато. Українець налаштований на, на життя, українець налаштований на облаштування сім'ї, садок вишневий коло хати, те, що, ну, уособлює в собі життя. Більшість росіян, живучи в тих злиднях, які є, не маючи ніякої перспективи.
Чи можемо ми зробити для себе якісь висновки з цієї війни? Я маю на увазі е, потрапляння в Україну новітніх технологій, покращення ситуації з виробництвами, можливо, покращення роботи якихось підприємств. Я знаю, що у вас є досвід роботи в Укрспецекспорті, і ви знаєте, як працює ця система, і як вона працює не тільки на експорт, а й на імпорт. Можливо, оці речі ви розповісте.
На сьогоднішній день Україна має три основних джерела поповнення е, свого озброєння і боєприпасів. Це ем те де, матеріально-технічна допомога, е, що йде по різним напрямкам. Це закупівля озброєння, яка йде за допомогою уповноважених спецекспортерів. Це компанії такі як «Укрспецекспорт», «Спецтехноекспорт», «Прогрес», «Укрінмаш», інші. І новотворене державне підприємство Міністерства оборони, Агентство оборонних закупівель, яке реалізує новітню форму е- закупівель озброєння, все-таки закупівель. І, на кінець, третє джерело поповнення – це власне виробництво. Якщо розглядати ці питання по важливості, найбільше ми зараз отримаємо по лінії матеріально-технічної допомоги. Хоча на першому етапі війни, якраз благодаря тому, що здійснювалася закупівля, закупівля через спецекспортерів, нам вдалося от ті критичні місяці покрити потребу Збройних сил в недостаючого озброєння. Хоча ви знаєте, що росіяни наносили удари по нашим складам, намагались нашу інфраструктуру розвалити, но все-таки спрацювала, спрацювала е, ну, структура е, спецекспортерів, вони переорієнтували свою роботу із експорту на виключно імпорт. Імпортний напрямок був максимально посилений і вдалося стримати. Потім підійшла ем те де, і зараз ем те де, ну, я так розумію, це найбільше таке велике джерело. Мені важко повністю це осягнути, ну, але це так.
Оцінити, да. Ну. Якщо брати закупівлі, то які, скажімо, яку, яку зброю чи які боєприпаси було найважче отримати на пер, в перші місяці?
В перші місяці потрібні були всі типи боєприпасів. Практично, ну, хіба що, може, стрілецького, стрілецьких боєприпасів було якби достатньо, а от великих калібрів не хватало через те, що була надзвичайно висока інтенсивність боїв. Надзвичайно. І фронт потребував саме великі калібри, ну, в велетенській кількості. Ви знаєте, наші воїни справедливо нарікали на те, що на десять російських ми можемо відповісти тільки двома своїми. Ну, але да, це, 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 на жаль, реальність. Ем, і як на першому етапі ми в основному закупівля йшла, і ми намагалися підняти всі запаси, які є в, в Східній Європі і далі, по радянським зразкам. Через те, що українські збройні сили, як ми говорили на початку, це були збройні сили, які озброєні були радянським озброєнням, під радянські калібри, і, відповідно, воювати ми мали, могли тільки цим. Великих запасів не оказалось, але все, що ми могли, не всі країни по-різному до нас ставились, деякі, ви знаєте, ну, дехто притримав, от, але знаходились можливості, схеми якось це все діло доставляти.
Зрозуміло, що нам потрібно забезпечити, щоб ми і в майбутньому підтримували такий рівень втрат ворога. Да? Це для нас життєво необхідно. Якщо брати такі аспекти, як, скажімо, ремонт і обслуговування техніки західного, західного виробництва, чи можна було б уникнути перед, перетинання кордону України і забезпечити сервіс і ремонт тут безпосередньо в Україні? От який ваш погляд?
Дуже хороше питання. Дивіться, яка ситуація. <clears throat> Тут ми втикаємося в проблему так називаємої стратегічної глибини. Вважалось, що насправді Україна зараз не має захищеної стратегічної глибини. Тобто досяжність російських ракет, вона дозволяє, ну, наносити шкоду і знищувати наші там підприємства, виробництва на будь-якій е, точці ділянці України.
Ділянці країни, да?
Понімаєте? Через те було прийнято рішення, таке правильне, зважене рішення щодо релокації. Тобто ми частину виробництва перенесли в дружні нам країни, розгортаємо там виробництво, і це правильно. Но це, ця проблема, це питання має зворотній бік. Діло в тому, що Ми розгортаємо виробництво там. І їхній інструментальний парк, їхні виробничі потужності і їхні робітники, через те, що наші робітники в зв'язку з тим, що військовий стан, виїхати туди не можуть. Да, невеликі бригади там для, для налаштування виробництва можуть виїхати на деякий час, але масово, тобто люди, так сказати, середнього віку виїхати не можуть по зрозумілим причинам. Через те нам потрібно думати, і потрібно думати вже зараз над тим, ну, що реально ми можемо виробляти у себе, або яким чином нам організувати це виробництво в майбутньому. І тут я би хотів би затронути один дуже важливий момент. Україна зробила неймовірне. Вона перейшла на інші стандарти озброєння фактично за рік. До цього часу, ну, багато говорилось про стандарти, про сумісність стандартів наших з НАТО, проводилась відповідна робота. Ну, насправді, насправді, ну, це все досить повільно. Тут е, біда заставила, і ми фактично зараз уже по факту воюємо озброєнням НАТО. Ми воюємо тим, тими калібрами, ми використовуємо те озброєння, яке прийнято на озброєння в країнах НАТО. А виробнича база у нас, яка є, чи яку ми е, переміщаємо за кордон, вона все-таки ще радянська.
Радянська, да?
Угу. І через те сьогодні, ведучи розмову з нашими партнерами по НАТО, говорячи про необхідність вступу до НАТО, нам потрібно поряд з цим піднімати питання стосовно того, щоб ми були інтегровані в програми, виробничі програми НАТО. Діло в тому, що так, нам зараз дають озброєння, нам зараз дають боєприпаси. Через те, що ми в біді, нам допомагають. Но закінчиться війна, і тоді стануть риночні запитання. Дивіться, багато техніки ми получаємо е, ту, яку або була вже на зберіганні, або яка була запланована для вироб... для продажі комусь іншому, а нам її переуступили. Ну от, для прикладу, тут же система NASAMS, ви знаєте, да?
Угу.
Реально, коли починались переговори, то з'ясували, що замовлення, ні, замовлення на них, на їх виробництво вже заказано там на п'ять-шість років вперед, ви розумієте?
Їх просто немає, да?
І, е, допустим, норвезькі компанії чи американські, ви знаєте, що це такий досить складний проєкт, кстати, це теж проблема.
Вони говорять, ну так, але ж у нас є і предоплата, там і, і, і нас вже от в очереді стоять одні, другі, треті. Тобто, якщо ми говоримо про сучасні, найсучасніші зразки, то на них є замовлення вже. І якщо нам зараз їх переуступають, то потім все-таки замовники прийдуть і скажуть, окей, війна закінчилась, тепер давайте виконуйте наше замовлення. Відповідно, це одне питання. Друге питання – це питання логістики. Ми повинні бути частиною логістичного механізму НАТО. Коли ми взяли на озброєння їхні зразки, і вже питання не стоїть, чи ми будемо їх використовувати, чи ні. Ми їх будемо використовувати, тому що альтернативи цьому немає. Слідовательно, ми повинні бути частиною їх виробничих планів. Е, от,
Як це досягти? Це політичний процес чи
е, Це питання бізнесу, uh-huh. дуже політики і бізнесу. Діло в тому, що, ви знаєте, Європа до війни не готувалася. І поняття складу як такого не було. Тобто виробництво йшло або на замовлення Збройних сил, або на експорт. То, про що ми говорили з вами. І зараз виходить яка ситуація? Якщо для Збройних сил, ну, наприклад, там невеликої європейської країни, такої, наприклад, як Швеція, їй було достатньо п'ятсот, там, тисячу снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру для того, щоб забезпечити навчання шведської армії на протязі року. То під це і формувалося відповідне замовлення на підприємстві, розумієте?
замовлення, да?
Якщо потрібно було поставити на експорт там тисячу чи дві тисячі одиниць, то під це, по це формувався парк е, станків, по це набирались робітники, по це розгортались там виробничі потужності і так далі. І головне, що це планувалося, це ж не робилося зараз на зараз, це планувалося на два, на три роки. І тут появляємося ми з огромним ринком, який потрібно наситити. Ми звертаємося до них, окей, дайте, а відповідь не говорять, ми з радістю, але у наші, наші можливості, ну ми можемо на зараз зробити, условно, п'ятсот снарядів там, і чи тисячу, понімаєте? От, через те, це досить серйозно, з одної сторони. З другої сторони, треба залучити десь, от зараз Rheinmetall каже, що вони готові нібито готові зробити у нас підприємство, да? Танкоремонтне чи, чи по виробництву. Можливо, але це е, додаткові інвестиції, це серйозні там виробничий план, який, ну, може бути реалізований там через пару років, можливо, а то й більше. Ну, ви розумієте, що таке побудувати завод.
Через, через, а ждати ми не можемо. Через те, що, що якщо закінчиться війна, ми повинні будемо за, за, мати запаси для того, щоб, я не думаю, да, через те, що ну, вряд ли ми можемо розраховувати на те, що, на жаль, що в Росії щось радикально зміниться, навіть якщо Україна досягне тих визначених цілей, які вона перед собою ставить.
Унеможливити майбутню війну, да, яка...
І, скоріше за все, ми, будемо, ми повинні будемо очікувати і реваншистські настрої, настрої, і очікувати, ну, спроби ще раз. А відповідно, в нас не повинно бути паузи в постачанні. Для того, щоб цієї паузи не було, ми повинні зараз уже говорити з нашими партнерами. Окей, натовський зонтик в якості п'ятої статті чи повноцінне членство, можливо, так, перспектива. Але на шляху до цього потрібно закрити питання забезпечення нас відповідним озброєнням, включення нас в відповідні логістичні та виробничі ланцюжки, щоб ми стали частиною цього комплексу, економічного, виробничого комплексу НАТО і стали, ну, скажімо так, унормованим споживачом цієї продукції.
Що підказує ваш досвід роботи і в Укрспецекспорті, і в Верховній Раді стосовно, я маю на увазі дослідницькі служби, яка забезпечує роботу парламенту.
Я в Верховній Раді.
Чи готові наші партнери надавати не тільки таку зброю вже, а і технології для того, щоб співпрацювати з нами як з країною-партнеркою?
Валентин, тут є теж ряд питань, які, які війна нам відкрила. От часто звучать такі в медіа, що нібито, ну, дають нам застарілі зразки озброєння, а от є ж новітні, а є ж більш сучасні, от там, пам'ятаєте, дискусія по леопардам, чому не такі, а такі, там, е, інші зразки озброєння. З одної сторони, кажуть, ну так, але якщо передати це ноу-хау, там якісь новітні ці роз, значить, розробки, то існує вірогідність, що вони можуть потрапити до, до рук ворога, бути, значить, щитані і копійовані. Росіяни цим, я вас запевняю, вони цим досить активно користуються. І е, полювання на такі зразки, звичайно, буде, і воно ведеться, і зараз проводиться, тут секрету ніякого немає. Но є інший момент. Що війна показала? Війна показала, що не всі передові західні зразки озброєння пройшли випробування полем бою. І що тут відбувається?
Розумієте, <clears throat> все-таки це бізнес, збройовий бізнес. І компанії, структури, не будемо говорити, які, хоча такі приклади є, вклали величезні кошти в розробку якогось виду озброєння. І він був гарний, з хорошими характеристиками. На виставці він привертав максимальну увагу всіх відвідувачів і, собственно говоря, планувався для реалізації на зовнішньому ринку. Поставка такого комплексу в бій, хоч ми і кажемо, що Україна стала полігоном, так, але вона, цей полігон викриває і такі суттєві недоліки. І тоді можуть виникнути запитання: окей, потрачені колосальні кошти, а воно не витримало боєм. Через те це дещо сповільнює подачу нам от таких е, зразків озброєння. А з іншого боку, ті, які пройшли оце випробування, ті, які наші воїни сказали, да, окей, класна техніка, працюємо, ті навпаки відкривають для себе новий ринок, тому що для зарубіжного покупателя, для, ну, якщо ми говоримо про ринок озброєння, найкраща характеристика – це те, що ця, цей зразок озброєння показав свою ефективність в реальному бою.
Пройшов на війну.
От я зараз без перебільшення можу сказати, що у росіян точно виникнуть великі проблеми з реалізацією їх військової продукції. Ну, у всякому случаї, так, через те, що дуже багато, от, наприклад, вони, я знаю, досить активно просували свої гелікоптери, і в тому числі для Єгипту в свій час.
На світовому ринку озброєння?
Е, танки активно просували, ви знаєте, там і в Індію, там, і в інші країни. Е, цілий ряд, значить, систем, пов'язаних з радіоелектронікою, так інше. А вони показали себе, ну, тобто вони, вони е, стоїмісно, вони досить дорогі, а ефективність їх, ну, несоизмерима з затратами.
Досить слабо показали, да? Війна.
І я знаю, ну, ви знаєте, Індія там від, від, від чогось там відказується, там, і будуть відкази.
Да, да, да.
Будуть відкази, і це, це досить серйозний удар по такий неочікуваний удар по російському озброєному бізнесу через те, що досить серйозно подивляться.
А ми згодом могли б зайняти цю нішу російську, враховуючи, що для нас стримування Росії дуже важливо, щоб вона не виробляла нічого нового.
Мені здається, що вже з тим, з чим ми входили раніше на ринок, вряд ли нам ми зможемо вийти. Хоча я хотів би сказати про ось який момент у зв'язку з цим.
Так, все було налаштовано на імпорт, і ми максимально закупали. Но зараз, мені здається, потрібно вернутися на ринок експорту. Експорту послуг, які ми можемо надавати. Да, звичайно, ми все для фронту, все для перемоги, і зараз ми не можемо сказати, що ми можемо продавати якусь, собственно, військову техніку якимось інопартнерам, хоча вони, напевно, зацікавлені в цьому. Но ми можемо продавати е, послуги з обслуговування вже поставленої техніки, якихось тренажерів, яких ми поставили дуже багато.
Ну, тобто, щоб залишитися на ринку, да? Напевно.
Так, так, щоб залишитись на ринку, а головне, щоб почати вертати кошти. Тому що імпорт – це кошти. На, на сьогоднішній день, ну, ми більше е, закупаємо, я, це, це, це факт, ми більше закупаємо за ті кошти, які нам дають наші партнери. І ви знаєте, що Міністерство оборони, е, після того, як були підпорядковані спецекспортери Міністерства оборони, там відповідний профільний замміністра встановлена досить жорстка система контролю за розподілом цих коштів. Але е, ціна на зразки озброєння, вона росте через те, що ринок поглинає і від, е, їх менше, і відповідно, е, ну, тобто наші витрати на одиницю якоїсь там ракети там і так далі, вони зростають. Вони, ціна, та ціна, яка була в березні дві тисячі двадцять другого року, це не та ціна, яка в березні дві тисячі двадцять третього року. Це в два-три рази дорожче.
Навіть так, да?
Так, через те я хочу сказати, що нам потрібно шукати кошти за е, кордоном, і ми можемо ці кошти знайти. І експорт.
За рахунок експорту.
За рахунок експорту, ще раз повторюю, ми можемо експортувати послуги з навчання. А в нас досвід вже он який. Ми можемо експортувати експорти з обслу... експорт, послуги з обслуговування техніки.
Обслуговування, да.
От, до речі, цікавий такий факт, напевно, ну, не всі, може, знають, ведь Україна, по суті, створила космічну галузь Єгипту. Від е, е, перші єгипетські спутники Джепсат один і наземний комплекс керування космічними апаратами в Єгипті під, uh-huh. під Каїром, створений українськими фахівцями з Південмашу, із низки інститутів Харкова. І, ну, і зараз цей цей комплекс, він потребує своєї модернізації. Я знаю, що напередодні війни були зроблені колосальні кроки для того, щоб Тому що єгиптянам потрібно, потрібно модернізувати цей комплекс, вони розвивають свою галузь. Це гарні гроші, ми можемо їх заробити.
А от якщо конкретно про зброю, от е, є ж певна категорії, певні номенклатури озброєння українського виробництва, які підтвердили свою якість під час війни, в тому числі зробили ці втрати Росії, да, ворожій.
Космічне агентство в цьому плані теж.
Я маю на увазі і протитанкові ракетні комплекси, і ер ес зе ве, там Вільха, Вільха М, і е, Богдана, САУ Богдана, е, ракетний комплекс берегових, берегових крилатих ракет «Нептун».
Звичайно. Богдана, до речі,
Да? Тобто, е, чи можна сказати, що ця війна, вона збільшить авторитет, власне, української зброї?
беззаперечно, беззаперечно. І єдине тільки що, що хотілося, щоб цих зразків було більше. І, ну, тут є об'єктивні, звичайно, причини. От, но е, продукція «Луча» показується прекрасно. Е, Богдана така многостраждальна, це наша арт-установка, а виявилося, що дуже непогано працює і нею задоволені. Я думаю, що буде серйозний ривок по безпілотним системам uh-huh. і по роботизованим системам. У нас ще до війни були непогані розробки по роботизованим комплексам і по безпілотним системам. Єдине тільки що, що ну, воно не, не, не отримало такого розвитку. Були там програми, я знаю, там навіть були відповідальні підприємства, які за розвиток безпілотної техніки. Ну, йшло воно ні шатко, ні валко, відверто кажучи. Зараз життя і потреби фронту приводять до того, що ну, створюються ці системи. Я думаю, що дуже непогано, все-таки по системі радіолокації ми не втратили свої можливості і вони будуть нарощуватись.
Отже, пане Олександре, я дуже дякую за вашу участь в нашій передачі і за те, що ви нам надали можливості ознайомитися з різними поглядами на посилення нашого оборонного потенціалу. І хочу нагадати, що гостем програми Security Talks був Олександр Чернов, військовий дипломат та головний консультант дослідницької служби Верховної Ради України. Побачимося.